Під час проведення президентських виборів Україна буде орієнтуватися на оцінки міжнародних спостерігачів, а не на позицію Росії. Про це заявив речник МЗС Євген Перебийніс. Вибори, наголосив дипломат, це внутрішня справа України, і заявляти про їх визнання ще до проведення щонайменше безвідповідально.
Україна заявила на весь світ, що ми готові провести ці вибори зразково, тобто з дотриманням усіх міжнародних норм і стандартів. Якщо Росія ще за 2 місяці до виборів не визнавати ці вибори, то, ну, про що ми можемо говорити? Ми орієнтуємося на думку і на оцінку ключових міжнародних організацій, таких як ОБСЄ, Рада Європи.
Заявив, Росія не визнає легітимність президентських виборів в Україні, запланованих на 25 травня. Заяви прозвучали під час відеомосту Москва-Відень. За словами Келіна, вибори нелегітимні, бо не відповідають домовленостям від 21 лютого, які тодішня опозиція підписала з тодішнім президентом Віктором Януковичем. Келін вважає, що для обрання легітимного президента в Україні потрібно здійснити конституційну реформу і внести зміни до законодавства. Лише тоді буде обраний лідер, якого підтримують абсолютно всі українці.